Доброго всім дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні будемо робити налисники. Налисники незвичайні. Для цього нам потрібно пів літра молока, п'ятдесят мілілітрів олії рафінованої, неповна склянка кукурудзяного крохмалю, дві столові ложки цукру, п'ять яєць, ванільний цукор або ванілін і дрібка солі. Отож розпочнемо. Спочатку вбиваємо яйця, потім додаємо цукор, олію, ванілін і вінчиком збиваємо це все. Додаємо молоко і крохмаль. Крохмаль можна брати не тільки кукурудзяний, а й картопляний, такий, який у вас є. Добре все перемішуємо, і наше тісто на налисники готове. Ось таке воно повинно бути. Далі розігріваємо добре сковорідку і виливаємо тісто на сковорідку. Смажимо одну-дві хвилини з обох боків. Перед тим, як виливаємо тісто на сковорідку, треба його добре перемішати, так як осідає на дно крохмаль. Ось такі блини виходять. Начинку можете взяти любу, яка вам до вподоби. Спробуйте цей рецепт, я гадаю, що вам сподобається. Дякую за вашу увагу!